Опача, опача. Що, ви мене хотіли зупинити?
Снимаем, снимаем. Все, я занят.
Да, знімайте. Знімайте. Документи маєте?
Hello, bro.
Конечно.
А яка підстава?
А підстава, да.
Ліву, ліву руку з карману вийміть.
Статті тридцять два закону України про
Особиста безпека.
Не понял.
національну поліцію.
Так отойдіть.
Вийміть ру, ліву руку з карману, я попросив вас.
Ну так отойдіть.
Все окей.
Ліву руку з карману, це особиста безпека.
Ну, ну так моя безпека чи ваша?
Наша безпека.
Ну так отойдіть отсюда.
А у меня нож, смотрите, карманный есть.
Ні, ми не будемо.
Ну так чую, чую, я що вам загрожую чимось?
Не, не, давайте на ви, давайте на ви, бо я бачу, ви вже тут
Залиште собі.
Так а що ви не чуєте, що я з вами на
понатикали.
Ваше прізвище, будь ласка.
ви? Чи ви погано чуєте?
Ні, ви, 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 ви
Документы.
А чого ви труситесь?
не підходите. А?
Номер жетону.
Номер, да, сфоткай.
На двадцять шістдесят один шістдесят два.
Фоткайте, девушка, жетоны.
Посвідчення.
На вимогу.
Да не надо мне в лицо тыкать, алло, алло.
Покажіть номер жетону.
Да, не знімайте, не
Прием.
А чому,
знімайте.
Не
Дивіться, ми вам
чому жетон?
тикайте.
покажемо.
Де жетон?
А то что, а то что?
З вами чемно вічливо
Дивіться,
Я ж еще боксер.
поводяться.
давайте, я вам покажу, тільки не знімайте на камеру.
З вами чемно вічливо поводяться.
Добре.
Да, я
Поверніть.
Де, номер, де жетон?
пока тоже.
Не знімайте на камеру, я покажу.
Чому не на місці?
О, жетон, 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 жетон,
Прізвище, будь ласка. Прізвище.
Ви що, не чуєте?
Прізвище. Жетон ніхто вам показувати не
жетон.
Дивіться, я
буде.
Да я тогда не буду показывать документы.
просто попросив мене посвідчення.
Так.
Дивіться.
Дивлюсь. Е, нуль, номер
Капрал поліції Лопенко.
Давайте документы.
Я покажу.
нуль сорок
На
Я
чотири сорок
вимогу.
фоткаю.
три шість.
Все.
Дійсне до, дійсне до
Не будете, один фоткати.
Яка це має значення, що ви ви що ви думаєте,
е, двадцять дев'ятого числа.
А, тогда дев,
що
Я ще не довіряю зараз.
девчонку снимет на видео.
А що
Хай знімає.
Де посмотрите.
Ваше прізвище.
Ваше посвідчення.
Девушка, идите сюда, он покажет.
Я показав.
Мені покажіть ваше. Ви мене зупинили, я зупинився.
Давайте, еще, еще разок,
Давайте, покажіть мені
Ваші
еще разок.
посвідчення.
зараз, дивіться, зараз ви труситесь дужче, ніж ми.
Прізвище.
Ну так тому що мені холодно.
Да он нервничает, потому что вы кумарите его.
Ви знаєте, коли тру...
Ні, ми не
Кто кумарит?
коли
Вы
кумаримо, ми попросили
де...
двое.
зупинитися.
Гарного дня.
Дивіться, коли дехто
В
Ми, ми попросили
труситься,
смысле гарного дня?
зупинитися.
коли дехто труситься, це не підстава, що
Так, так.
Давай, свободен,
Дистанцію тримайте.
це не підстава, що хтось чогось боїться.
свободен.
Давайте ви не будете робити, що робити.
Давай, по машинам нахуй, бегом.
До побачення.
Черти, сука, не выебан.
Чин-чин-чин. Вот так работает.
Че, блядь, овца нахуй?
Та, чувак.
Да какой нахуй чувак? Ага. <laughs> Пидорасы нахуй.
Все. Смотри, бо сейчас я снова кошмарить буду.
Ага, блядь. А?